В Чернівцях знову борються з незаконним будівництвом, поки безрезультатно. У Чернівцях не повинні працювати російські банки, вважають депутати Чернівецької міської ради. Не вбивайте наших і своїх синів. З таким закликом звернулися чернівчани до росіянок. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. Не вбивайте наших і своїх синів. З таким закликом звернулися матері військовослужбовців та загалом українки до президента Росії. Вони закликали його схаменутись і не вбивати своїми наказами не лише мирних мешканців України, а й пошкодувати матерів Росії. Адже їхні сини також гинуть в цій війні.
Ми матері і дружини військовослужбовців, які зараз знаходяться в зоні АТО. Заради Бога, благаємо матерів російських звернутися до президента. Ми надіємося на те, що матері російські теж піднімуться, підтримують нашу акцію і не дозволять, зупинять страшного такого їхнього президента.
Саме так починається відеозвернення матерів та дружин військовослужбовців, а також загалом українок, котрі благають про мир у їхній державі.
Я Наталія Анатоліївна Стратійчук. Я мати бійця, який зараз воює на сході нашої країни за незалежність, суверенітет України. Я звертаюся від імені всіх рідних наших бійців до урядів всіх країн, до міжнародної спільноти, до Організації Об'єднаних Націй, до ОБСЄ. Допоможіть нам не словами, а ділом зупинити цю війну, тому що гинуть наші діти, гинуть діти російських матерів.
У меня очень сложные корни. Я родилась в Казани. У меня папа русский, мама у меня украинка, коренная буковинка. Наверное, все матери мира могут обращаться сейчас к матерям российских солдат, потому как нет ничего дороже жизни детей. Матери. Дети, защищающие свою страну, навсегда останутся героями, а дети, нападающие на чужую, навсегда останутся оккупантами. И не факт, что живыми оккупантами. Поберегите жизнь, здоровье и честь своих детей.
Мій син знаходиться в зоні АТО вже п'ятий місяць. Ми хочемо України, щоб у нас був мир. Ми не хочемо війни. Я звертаюся до всіх матерів Росії, до всіх президентів, щоб у нас був мир. У мене загинули два брати в Афганістані, я не хочу війни. Ми хочемо миру.
Матері закликали всіх, кому не байдужа доля України, поширити цей відеоролик завдяки соціальним мережам, аби якнайбільше людей отримали це послання. Вони вірять, що разом матері Росії та України, а також матері всього світу зможуть зупинити цю війну.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Донбас Chernivtsi більше тисячі кілометрів. Через військові дії та спільне прагнення дати відсіч ворогові віддалені українські регіони зблизились. Буковинські бійці беруть участь в АТО, волонтери організовують допомогу армії. Тим часом події в країні викликають справжню паніку в пересічних буковинців. Підстави для можливої загрози є, кажуть фахівці. Натомість радять опанувати себе та самостійно подбати про власну безпеку.
Боротьба українських бійців з терористами, вторгнення російських військ. У чернівчан такі новини викликають паніку та безпорадність.
А нас це вже торкнулося. Це не то, що це десь там, а ми десь тут. Це дуже тяжко.
Я не знаю, як захищати. Ви ж бачите, який він придурок, той, таке не можна говорити, мабуть, Путін.
Підстави боятись військової загрози тут, за тисячу кілометрів від зони АТО є, кажуть фахівці. Порівняно недалеко від нас контрольоване Росією Придністров'я. Посилити охорону радять на стратегічних об'єктах.
Тут на території регіону розташовані військово-промислові об'єкти. Ну, лише тільки в Чернівцях два, причому, ну, високотехнологічне виробництво.
Розфарбовані російськими триколорами стовпи, облиті фарбою чернівецькі пам'ятники, інформаційна війна та баталії в соціальних мережах. Прибічників окупантів, які зараз розривають країну, можна не шукати на сході. Виявляється, таких є доволі і на Буковині.
Ті, хто працює в соціальних мережах, вони бачать інколи навіть дуже відомі прізвища в Чернівцях, люди, які мають і певні звання, і нагороди від української влади, що зараз радіють, ну що укри получили під Ясиноватой. Наші чернівчани такі речі пишуть.
Що буде просто і завершиться якнайшвидше, мало хто береться прогнозувати. Вихід один – адаптуватись до умов війни і, покладаючись лише на власні сили, подбати про безпеку своєї родини, вважає психолог пані Оксана.
Головний принцип виживання на війні: коли ти йдеш в наступ, подумай про відступлення. Як себе вести при артобстрілі, як стріляти влучно. Я би хотіла навчитися, бо якщо потрібно буде, треба ставати на захист.
Про захист городян у Чернівцях під час ймовірної військової загрози вже почали дбати. Комунальники одного зі жрепів власними силами відновили 10 бомбосховищ.
Повітря, але вона вже з роками, відповідно, не функціонує до кінця.
Хоч у цих спорудах 60-х років багато що нагадує музейні експонати, та й тутешні мешканці були не дуже задоволені, що доведеться звільняти приміщення від своїх запасів. Такі укриття здатні вберегти життя людям, кажуть комунальники.
Значить, його площа в районі 200 квадратних метрів, воно може укрити до 300 чоловік при максимальному, як кажуть, навантаженні. Воно може укрити, як кажуть, від бомбардувань артилерійських і авіаційних, відповідно на певний період цих бомбардувань.
Підземні укриття звільнили від сміття та провели світло. Про їхнє місцезнаходження тепер свідчать вказівники. Однак чималу кількість колишніх бомбосховищ вже переобладнали під паби чи кухні кав'ярень. Інші просто залишаються занедбаними, адже кошти на їхнє впорядкування не виділяються, кажуть комунальники. Всього ж у місті подібних бомбосховищ 150, які можуть захистити 45 тисяч людей. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях не буде російських банків. Принаймні з таким проханням до голови Національного банку України Валерії Гонтаревої звернулися депутати міської ради. Депутати вважають, інформує сайт міськради, неприпустимим діяльність у Чернівцях дочірнього банку Сбербанку Росії та ПАТ «Банк «Руський стандарт», які за висновками правоохоронців можуть бути причетними до фінансування самопроголошених Донецької та Луганської народних республік, що мають всі ознаки терористичних організацій. Обговорили депутати також і інвестиційну програму Чернівці-водоканалу на 2014 рік. Адже, кажуть, ситуація в комунальному підприємстві може змінитися лише в одному випадку, якщо провести серйозну модернізацію всього обладнання. Нагадаємо, водоканал заборгував Chernivtsi обленерго більше 40 мільйонів гривень. Не виплатило підприємство також і всю зарплатню своїм працівникам за останні 2 місяці.
По нормативам втрати, які закладаються в тариф, це 30%. Насправді втрати доходять до 50%. Відповідно, якщо нічого не міняти, а просто підвищувати тариф, це буде замкнуте коло. Поки ми не модернізуємо всю систему, не поміняємо мережі, не замінимо неефективне і енергоємнісне обладнання, то відповідно ми будемо мати проблему з водоканалом.
А для виплати заборгованості за зарплатню працівникам Чернівецького аеропорту міська рада вже виділила кошти з бюджету.
Передбачено 300 тисяч фінансової допомоги аеропорту на заробітну плату з коштів, які виділені на житлове комунальне господарство. Перерозподіл коштів – це не додаткові кошти.
Хабарі за проходження співбесіди вимагали у двох професійних училищах Чернівців. В одному випадку керівник навчального закладу вимагав 7 тисяч гривень. Правоохоронці затримали його під час одержання коштів. Цілу схему отримання хабарів організували в іншому чернівецькому профтехучилищі. Там кошти вимагали секретар і заступник директора. Гроші для них переводили на спеціальні рахунки, а один із батьків студента училища конвертував їх у готівку. Востаннє хабарники вимагали 4 тисячі гривень. Наразі тривають слідчі дії.
Встановлюється багато є випадків, що на даний момент триває слідство.
Встановлюється ряд осіб, яких ще безпосередньо дана група вимагала і отримувала хабарі.
Незаконне будівництво на вулиці Українській в Чернівцях намагаються припинити громадські активісти. Але закон, кажуть, не на їхньому боці. Адже ні приписи, ні зобов'язання, ні прохання змусити порушника зупинити будівництво не можуть. Подробиці в наступному сюжеті.
Будинок під номером 38 на вулиці Українській в Чернівцях під особливим наглядом відділу охорони культурної спадщини, бо він є об'єктом цінної забудови, знаходиться в межах комплексної охоронної зони та буферної зони об'єкта ЮНЕСКО. Та нещодавно громадські інспектори звернулися до відділу з інформацією, що тут ведуться будівельні роботи. Як виявилося, незаконні.
Складено протокол про адмінправопорушення. В той же день його направлено на розгляд до адмінкомісії Першотравневої районної ради. Також направлені листи в інспекцію. Як ці роботи вплинули на технічний стан будинку?
Власників приміщення, які проживають в цьому будинку, дома не виявилося, але сусіди нас запевнили, що самі дали дозвіл на реконструкцію підвалу, бо вважають, нічого поганого в цьому немає.
Ну, хай що хоче, то й робить, це його підвал. Хай що хоче, то й робить. Кому яке діло? Це його підвал, це його рішення. Він же нам принес такой договор, что подписываем то, что мы не против на то, что этого делать. Мы подписали. Соседи добрые, не злые.
Натомість фахівці стверджують, що таке втручання може виявитися небезпечним для всього будинку. Це буде відомо після проведення експертиз. Але поки що можна сказати однозначно – закон порушено і від цього страждає привабливість міста.
Що зараз тут буде плитка голуба, там буде оранжева, тут буде вхід такий, тут такий, потім воно закриється, потім ніхто не буде прибирати, потім вони почнуть робити козирьок, труби зроблять, козирьок не зроблять. І потім буде ну, бардак просто. Ми самі бачимо, що наше місто гарне, як іноземці кажуть, коли так от поставити руку, отак от внизу, вверху це як Відень, як європейське місто, а внизу це зовсім не Європа, тобто повний хаос.
Власники приміщення, вони не заперечили проти того, щоб не склали протокол. Вони визнали, що їхні дії є самочинними, тому що у них немає жодної погоджувальної документації, документів на землю. Так само ці документи відсутні.
Вплинути на таких порушників важко, кажуть активісти, саме тому, що у нас звикли не дотримуватися законів і знають, що за це їм нічого не буде.
Тому що люди елементарно не відчувають, що їх буде покарано. Вони відчувають свою безкарність, вони знають, що це буде преса, буде протоколи, буде штраф там якийсь там 170 гривень чи якийсь. І все, і потім це діло замнеться, пройде півроку, всі за це забудуть, бо у людей є свої справи.
Тому й сподіваються активісти зараз лише на одне – совість та розуміння мешканців Чернівців, які мають нарешті навчитися любити своє місто та поважати закони.
Великих албанського вікна. Думка так.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Мирного вам неба!